Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам, як робити пухнасті широкі брови. І одразу хочу сказати, що таке фарбування підійде не для всіх клієнтів, але саме в цьому випадку ми маємо прекрасний вихідник для того, щоб розширити зону брів. Перед початком роботи обов'язково оцінюємо наш вихідник. Перше, що кидається в очі, це асиметрія по висоті, друге – нерівномірність світло-тіньового малюнку в формі. Покращити цю форму ми можемо за допомогою локального прорідження в надто густій зоні брів, і для того, щоб вирівняти всю форму, максимально зберігаємо пушкове волосся в кінцях брів і потім профарбовуємо брови так, щоб зачепити максимально велику кількість цього пушку. Таке фарбування не змиється за пару днів, бо коли фарба зійде зі шкіри, пропрацьована форма залишиться такою ж на весь період часу до наступного візиту нашого клієнта. Спеціально для вас я залишу фото цих брів через тиждень після процедури в кінці відео, обов'язково додивіться. Перше, що я роблю, прибираю волосся, яке точно не знадобиться нам для створення форми. В цьому випадку модель використовує ретинол в догляді, тому корекцію воском робити не можна. Буду виконувати її лише за допомогою пінцету. Далі знаходжу в формі брів надто темне, щільне, кудряве волосся, яке і дає нам це нерівномірне затемнення. Тут спеціально залишаю для вас цей довгий процес прорідження, бо і досі є багато майстрів, навіть з досвідом у декілька років, які не до кінця розуміють, яке волосся потрібно прибрати, а яке треба обов'язково залишити. Одразу хочеться сказати, що це нелегка робота, у вас може не виходити з першого разу, і це абсолютно нормально. Після того, як ви попрактикуєтесь з різними моделями, з кожним разом у вас буде виходити все краще і краще. І з часом ви будете робити прорідження на автоматі, знаючи, яке волосся потрібно прибрати. Якщо ви не впевнені, чи потрібно прибирати якесь певне волосся, краще залишити його і потім після фарбування проаналізувати, чи потрібно воно вам у формі, чи ні. Проріджуємо ми завжди в тій зоні брів, яка має більш темну тінь. Під час прорідження я завжди перевіряю себе, прочісуючи брови в різні сторони, щоб не прибрати зайве волосся. Коли бачу, що малюнок вже більш рівномірний, припиняю робити прорідження і переходжу до наступного етапу. Для того, щоб вирівняти наші брови плюс-мінус на один рівень, малюю розмітку нижньої лінії за допомогою пасти Зола і в кінці брови спускаюсь нижче, щоб при фарбуванні зачепити максимально багато пушкового волосся, яке нам додасть додаткової ширини. Спочатку вам буде здаватися, що це надто широко і візуально нібито там немає цього пушку, але якщо ви додивитесь до кінця, ви зрозумієте, що це не так. Повторюю те ж саме на іншій брові, максимально вирівнюючи їх на початку на один рівень, щоб візуально прибрати асиметрію по висоті. Прибираю зайву пасту, дивлюсь, чи все рівно, підчищаю тонером якісь недоліки і переходжу до наступного етапу. В цьому випадку я обираю подвійне фарбування, основний фарбник – це скульптор в світло-коричневому відтінку і допоміжний для волоскової техніки Ігора в коричневому кольорі. Змішую скульптор з 3% окисником в пропорції 1 до 1. Техніка фарбування через тонкий шар, і тут я буду робити два шари нанесення. Перший основний, другий дублюючий.
Набираю невелику кількість фарбника на скошений пензлик від Zola і починаю рівномірно розподіляти по всій формі брів. Зайвий фарбник можу прибрати за допомогою щіточки, якщо десь виходжу за форму, одразу підчищаю іншим чистим пензликом, щоб фарба не встигла відбитися на шкірі. Повторюю ці ж дії на іншій брові, тут якраз можна побачити, наскільки початок цієї брови нижчий за початок першої. Ми також зафарбуємо цю зону для того, щоб пушок взяв на себе пігмент з фарби і створив нам тінь. Потім дублюю новий шар в зонах, де мені потрібно дати більше насиченості, і обов'язкову увагу приділяю кінцям брови, бо вони в нас при фарбуванні повинні бути більш яскравими за початок. Поки перша брова підсихає, наношу дублюючий шар фарби на іншу брову, і після окислення фарби ви можете побачити, як зникла вже наша асиметрія. Першим змиваю початок брови і потім знімаю фарбу зі всієї форми. Залишки пасти прибираю тоніком, змиваю іншу брову, і вже можна побачити, як круто розширилась форма, коли пушок взяв на себе фарбник. Далі хочу локально пропрацювати шкіру фарбником Ігора за допомогою тоненького пензлика, малюю волоски там, де їх не вистачає, для того, щоб зробити роботу більш оформленою та показати клієнту, що може бути, якщо не чіпати самому брови, дати новому волоссю можливість вирости в цих зонах. Лінії повинні бути максимально тонкими, це також виходить не з першого разу і це нормально, потрібно просто трошки попрактикуватись. Повторюю те ж саме на іншій брові і зверніть увагу на те, що я обходжу волоски, профарбовуючи лише шкіру, щоб не дати додаткове затемнення волосся. Витримую декілька хвилин і змиваю звичайною водою. Пропоную ще раз згадати, яке було до і яке ми маємо класне після. Як обіцяла, прикріплюю для вас фото від моделі через тиждень після нашого фарбування.
Всім дякую за перегляд, сподіваюся, що це відео стало для вас корисним.